Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами оглядаємо погоду, яка очікується в Україні в п'ятницю, двадцять третього жовтня. Оглянувши максимальну кількість прогностичних карт, можу сказати, що двадцять третього жовтня в Україні переважатиме хмарна, волога повітряна маса із невисокою температурою повітря. Дощі очікуються практично в усіх областях, але вони будуть місцями, періодично припинятимуться і переважно очікуються дощі невеликими, до помірних, можливо, хіба що у східних областях України. Тумани виникатимуть також практично скрізь, і вони погіршуватимуть видимість до трьохсот-п'ятисот метрів. Водії, будьте дуже уважними і обережними, власне, як і пішоходи. Температура повітря вночі в Україні передбачається від нуля до п'яти градусів тепла, на північному сході та у Карпатах місцями нуль два морозу, а вдень плюс три, плюс дев'ять, у південній частині та на Закарпатті плюс дев'ять, плюс тринадцять градусів. У Києві двадцять третього березня вогко, туманно, температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс дев'ять градусів.